Агресор Росія прагне продовжувати війну. У найближчі роки Україну навряд чи очікуватиме абсолютно мирне життя. Режим Путіна вважає європейські країни загрозою Кремлю і будує плани щодо розширення війни на країни Європи. Журналісти вважають, що у Європи є п'ять років, щоб підготуватися. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія продовжує нарощувати агресію і вже виходить за межі України. Її головна мета зараз – країни Є С і НАТО, які Кремль вважає загрозою своєму режиму. Про це заявив начальник ГУР Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов під час зустрічі Київської асоціації військових аташе чотирнадцятого жовтня, повідомляє двадцять четвертий канал. Цитата: «Справжня мета Росії – продовження війни проти України та розширення агресії на країни Є С і НАТО. Кремль бачить у них головну загрозу своєму авторитарному режиму». Він також зазначив, у Європі вже почали діяти перші елементи гібридної війни. Буданов нагадав, що подібний сценарій Україна вже пережила. Цитата: «Якщо Кремль не зупинити, гібридна агресія лише посилюватиметься, як це було в Україні наприкінці дві тисячі тринадцятого, на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Ба більше, Буданов заявив, що Україна навряд чи зможе у найближчі роки повернутися до повністю мирного життя. Таку думку очільник Головного управління розвідки висловив під час Київського міжнародного економічного форуму. Цитата: «Нашому суспільству доведеться усвідомити, що абсолютно мирне беззагрозливе життя у найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати спокійно, але про те, що ми маємо бути готові до відсічі, зокрема збройної, у будь-який момент, це буде виклик для нашого суспільства, і з цим доведеться жити», цитує його УНІАН. Тим часом Європейський Союз до дві тисячі тридцятого року планує створити потужну оборонну систему, здатну стримувати ворога та швидко реагувати на загрози. Вже наступного тижня план представлять лідерам Є С. Про це пише Політіко. Міністри оборони підготували п'ятирічний план зміцнення оборони Європи. У ньому зазначено, навіть ослаблена Росія залишатиметься постійною загрозою для континенту. Є С має намір збільшити фінансування оборони, але через неузгодженість між країнами ресурси витрачаються неефективно. Тому Єврокомісія закликає об'єднувати зусилля і спільно закуповувати зброю. Зокрема, до дві тисячі двадцять сьомого року планують, щоб сорок відсотків оборонних закупівель були спільними. До дві тисячі двадцять восьмого року більшість замовлень мають надходити компаніям Є С і України. План передбачає низку ключових напрямків: протиповітряну та протиракетну оборону, технічну підтримку та артилерію, штучний інтелект та кіберзахист, ракети, боєприпаси, безпілотники, бойові системи та морську оборону тощо.